Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І прямо зараз в нашій країні, в нашій місцевості триває повітряна тривога, тож ми проголошуємо Божий захист в ім'я Ісуса Христа і благословляємо роботу нашого ППО і проголошуємо, що всі повітряні цілі будуть знищені в ім'я Ісуса Христа. Псалом 44, 45 написано так: «Бог пристановище наше і міць, допомога в скорботах, що завжди знаходяться поруч. Тому ми не лякаємося, хоч би навіть земля здригнулася і гори рухнули в морську безодню. Ми не лякаємося, тому що Господь наша допомога, Він наше пристановище і міць. І ми можемо сказати всі разом: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, тому що я знаю, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він моє пристановище, Він моя міць, Він моя допомога в скорботах. Тому я не буду лякатися, а буду довіряти Йому і очікувати звільнення від Нього, мого всемогутнього Бога, Царя і Спасителя. Амінь. Слава Господу! Це важливо, друзі, нагадувати собі і проголошувати знову і знову, на кого ви покладаєте надію і від кого ви очікуєте змін у своєму житті і від кого ви очікуєте допомогу у своєму житті. Тож, слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, як ви вже знаєте, і я сказав, що це програма підбадьорення Божим Словом. І я запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Божу звістку. Тож я вдячний вам за те, що ви приймаєте в цьому участь. Добре, сьогодні цікава історія, продовження в Євангелії від Марка, після всього того, що ми говорили на тому тижні, як Ісус навчав фарисеїв, книжників та всіх інших людей. Він, написано, після цього вирушив і попрямував до земель Тира і Сидона, і вийшов в дім, і написано, він не хотів, щоб хтось дізнався, що він там, але не зміг утаїтися. Тобто ми побачили, що він пішов, ну, якби вже за межі Ізраїля навіть, до земель Тира і Сидона, тому що це, хоч він і підлягав як під римську окупацію теж, але вони були як окремі міста. І там було багато язичників. І він пішов навіть туди до них і хотів там сховатися. Чого йому ховатися? Він хотів, я думаю, якщо ми пам'ятаємо до цього, що ми читали, що вони хотіли з учнями трохи відпочити. І їм все ніяк не вдавалося відпочити, тому що завжди народ їх знаходив і приходив до них, і вони їм служили і допомагали. Ми бачимо велике серце, велике милосердя нашого Господа, який не ставив навіть свої потреби вище за людські потреби і завжди їм допомагав. Але тут він вже пішов ще далі і хотів там же трохи відпочити. Не хотів, щоб хтось там дізнався. Але одна жінка, яка мала доньку, яка була одержима нечистим духом, ну донька, почувши про Ісуса, прийшла до нього та впала на коліна перед ним. Тож, уявіть собі Ісуса з учнями, які хочуть трохи відпочити, побути на самоті, і може він чогось хотів навчити учнів, поспілкуватися з ними, а йому завжди заважало. І тут вони ніби вже пішли далеко від усіх, і все одно якась жінка якась, <clears throat> вона прийшла до нього і впала перед ним на коліна. І ця жінка була гречанкою, родом з сирійської Фінікії. Вона благала Ісуса вигнати демона з її доньки. Тобто вона не була єврейкою, вона була гречанкою, і проблема, яка в неї була, це те, що в її доньки був нечистий дух. І вона чула про Ісуса. Тобто звістка про Ісуса розповсюджувалась не тільки в Іудеї, а навіть далеко за її межі. І вона тут це почула. І ви знаєте, вона вирішила, що це для неї є вихід. Вона вирішила собі, що Ісус зможе їй допомогти. Тому вона його знайшла і звернулася до нього. Але він сказав: нехай спочатку наситяться діти, адже не годиться брати хліб від дітей та кидати щенята. І знаєте, це не те, я думаю, що вона очікувала. Вона очікувала, що він скаже: добре, я прийду до тебе, я звільню твою доньку. Тому що вона чула від багатьох, я думаю, що Ісус саме звільняв людей. Але тут ми бачимо, що Ісус їй відповідає. І відповідає їй не дуже, знаєте, так, по-доброму. Він каже, що спочатку повинні насититися діти. І він має на увазі, звичайно ж, єврейський народ, що він прийшов для Ізраїля. А потім каже він, що не годиться брати хліб від дітей і кидати щенятам. Значить, тут таке слово щенятам, в інших перекладах там слово псам стоїть, таке, яке, ну, дуже ганебне слово. Тобто це не просто таке, ну, щенята, вони такі добрі, вони такі гарні. Ні, а там переклад і кажуть, що це слово, яке використовувати як, ну, Трохи грубовато, так по-м'якому скажемо. І він їй малює таку картину, що у них майже у всіх в домі були собаки. І він каже, що ви не будете годувати собак замість того, щоб годувати дітей. Ви будете годувати дітей в першу чергу, а потім, що лишиться, ви будете давати собакам. Ви не будете годувати своїх собак перше, ніж дітей і найкраще. І це, було так, це істина, яку він їй каже, це істина, яка кожного дня відбувалася у них там, і вони могли це бачити. І він каже, це не по-доброму так зробити. Чи можливо це так зробити? Ну так, я думаю, що це можливо. Хтось міг би прийти домой і нагодувати свою собаку, а дитина хай трохи почекає. Але він каже, це не по-доброму так робити. І він каже, нехай спочатку наситяться діти, тобто діти, весь Ізраїль повинен насититися, я послужу їм спочатку, а потім вже можна буде іншим. Адже не годиться брати хліб у дітей і кидати щенят. Вона же відповіла йому. Тобто, подивіться, вона не пішла геть, вона не образилась і сказала, як ти міг так зі мною вчинити, як ти міг таке мені сказати, я від усього серця прийшла до тебе, я таке добре про тебе чула завжди, а ти тут мені так відповідаєш, ти мене образив, все, я пішла, я буду всім розповідати, який ти поганий тепер. Хто би постраждав в цій ситуації? Звичайно ж, вона собі би зробила гірше, але вона не ображається на нього. Вона розуміє, що те, що він каже, хоч і це зачіпає, я думаю, її відчуття, але він каже істину, тому що саме для Ізраїля він і прийшов. А коли він прийшов для язичників? Ніколи. <laughs> Він прийшов до язичників вже через своїх учнів, які повинні були проповідувати навіть до країв землі. Тобто він прийшов для Ізраїля, щоб явити себе Ізраїлю, щоб прославитися, подарувати нам вічне життя. І потім, щоб відправити учнів, щоб вони проповідували вже в інших країнах і прийшли до язичників і могли принести їм Боже благословення, зцілення та звільнення. І ми бачимо, що учні потім це робили. Перше почав Петро, тому що Дух Святий йому дав таке відкриття це робити, і потім інші. Вони зрозуміли, що це треба робити. Павло, ми знаємо, багато служив язичникам і багато інших людей. Але подивіться, вона не образилася. Друзі, це важливо, хай ніщо вас не ображає, тому що якщо ви ображаєтесь, ви робите шкоду тільки собі. Неважливо, що сказала вам та людина, не ображайтеся. Якщо це була правда, не ображайтеся, бо ви може бути навіть в цьому невинні. Якщо б це була неправда, тим більш, нащо вам ображатися, якщо хтось якось неправильно думає про вас? Хтось не ображайтеся. Бачите, вона не образилась. І вона відповіла йому: так, Господи, але щенята під столом їдять крохти після дітей. Подумайте, вона знаходить, що йому відповісти. Вона просто не погоджується з тим, що він сказав. Ну, вона ніби погоджується, каже, що так, що істина, так, воно є. Але вона каже, це не все. Щось відбувається, коли діти їдять і собаки поруч, то вони підбирають крихти під столом, які спадають, які там впадають від дітей, які їдять. І знаєте, в той час у людей не було серветок, і вони зазвичай брали хліб, вони вимазували хлібом руки, які були брудні, бо їли вони руками. Потім цей хліб вони кидали псам. А отут вона знаходить таку, знаєте, як шпаринку в цьому всьому, що сказав Ісус. Вона знаходить для себе вихід. І вона якось йому намагається, знаєте, довести, чому вона має право отримати це чудо. Вона намагається його, знаєте, переконати, що вона може це отримати, навіть якщо він прийшов до Ізраїля. Відбій повітряної тривоги, слава Богу. Тож вона знаходить можливість щось довести Ісусу, чому Він може це для неї зробити, чому їй це може належати, чому Він не порушить те слово, яке Він сказав, а зможе зробити для неї чудо. І ви повинні бути впевнені в тому, що ви очікуєте від Господа. Ви повинні знати, чому ви можете це очікувати від нього. Знаєте, християнська віра – це не просто якісь, знаєте, віра у ніщо, чи віра у те, що ми самі собі навигадували. Ні, християнська віра будується на Божих обітницях, на тому, що Він нам пообіцяв. І вам треба добре знати, що Він вам пообіцяв і що Він вже для вас зробив. Тому що диявол, він хоче вкрасти те, що вам належить сьогодні. І він скаже вам, що це не ваше. І ваші відчуття скажуть вам, що це не ваше. І всі навколо люди будуть вам казати, що це не ваше. Але якщо ви знаєте і знайшли це у Божому Слові, що це належить вам, і Христос це зробив для вас, чи Він вам дав цю обітницю, о, ви можете приходити до Нього з молитвою і казати: Господь, Ти пообіцяв це мені, і я приймаю це. Ти зробив це для мене, і я приймаю це. І Він буде діяти у вашому житті. Тож ви повинні знати Боже Слово і те, що вам належить, і знати, чому це належить вам. Щоби сумніви, які приходять, диявол, які приходять, ви могли їм довести, ви могли їх запевнити, чому це вам належить. І бачите, вона каже таке слово, вона не образилась, вона каже: так, Господи, я з тобою Згідна повністю, але щенята під столом їдять крихти після дітей. І він сказав їй: за ці слова йди, демон вийшов із твоєї доньки. Алілуя! Подумайте про це. За ці слова, за те, що ти це сказала, за те, що ти не образилася, за те, що ти не пішла від мене геть просто змирившися з тим, що відбулося. Ні. За те, що ти знайшла можливість отримати це від мене, за те, що ти продовжувала вірити в те, що ти можеш це отримати, навіть якщо я кажу тобі, що я прийшов не до тебе, ти це отримаєш. Тобто вона продовжувала довіряти, вона продовжувала бути, знаєте, постійною, настойчивою російською, як українською буде, напишіть мені. Вона продовжувала це просити і очікувати від нього. Вона знайшла, чому вона може це отримати. І він сказав: за те слово, яке ти сказала, іди. Іди. Демон вийшов із твоєї доньки. Вона пішла додому і знайшла дитину, що лежала в ліжку, і демон вийшов з неї. Алілуя! Вона повернулася додому, і вона побачила, що її донька, вона повністю здорова. Але послухайте, тут також їй треба було застосувати віру. Тому що ми бачимо, що Ісус каже їй, що ти нічого не отримаєш, тому що я не для тебе прийшов. Вона каже, ну, може, трохи мені теж може перепасти зараз. Він каже, ну добре, іди, твоя донька, вона повністю здорова. І тут цій жінки треба було повірити в те, що сказав Ісус. Ісус не пішов з неї, Ісус не дав якесь, знаєте, запевнення, розписку якусь, щось там довів якось, знаєте. Ні, Він просто сказав їй слово. І ви знаєте, їй треба було повірити в це слово, яке сказав Ісус. І вона повірила. Вона просто повірила, що те, що сказав Ісус, це відбулося. Вона не бачила цього, вона не могла в цьому переконатися, поки не прийшла додому. І це зайняло якийсь час. Але вона йшла і продовжувала вірити, що Ісус це зробив. Він сказав, і це здійснилося. І коли вона прийшла, вона побачила, що донька здорова. І знаєте, вона була така неотступна, тому що у її доньки була проблема. Ви розумієте, вона навіть не просила для себе, вона просила за свою доньку, тому що вона її любила. Вона заступалася за свою доньку і просила чуда для неї. Подумайте, що вона навіть не просила для себе, вона могла повернутися до своєї доньки і сказати, ну, я зробила все, що я змогла. Я знайшла його, я прийшла до нього, я попросила його, але він відмовився. Тож, вибач, донька, тобі прийдеться залишитися такою. Ні, вона сказала, я не згідна з такою відповіддю. Ні, я все одно вірю, що я маю право це отримати. А я що не людина, а я що не маю віру? Ти можеш це зробити. Ти милостивий Бог.
Ти благий Бог, і я знаю, що ти можеш це зробити. І подумайте, і за своєї наполегливості, і за того, що вона не образилася, і за того, що вона знайшла потрібні слова, щоб довести свою віру, і за того, що вона дуже сильно хотіла, щоб її донька була здорова, вона це отримала. Це не тому вона отримала, що Ісус прийшов і просто щось зробив для неї. Ні, вона це отримала, тому що вона мала віру в це, тому що вона була неотступною в цьому, розумієте, і вона це отримала. І знаєте, ми іноді поводимося не як ця жінка. Ми іноді здаємося дуже швидко. Нам іноді здається, що Бог не хоче мені це дати. Ми молимося, ми не бачимо відповіді, ми думаємо, ай, все, значить це не від Бога, не буду про це просити. Це каже про те, що ми не маємо віру дійсно, щоб це отримати. Ми повинні мати слово, чому ми можемо це отримати, і бути в цьому наполегливими, проголошувати свою віру і очікувати, що Бог здійснить те, що Він обіцяв нам. Тож візьміть приклад з тієї жінки, яка навіть була гречанкою, яка була язичницею, яка не була навіть єврейкою. Вона змогла в той час це отримати, тому що вона повірила в Господа і тому що вона дуже любила свою доньку і хотіла їй допомогти. Тож беріть з нею приклад. Знайте те, що вам належить, будьте наполегливими, довіряйте Господу і отримуйте це. Не ображайтеся, якщо щось іде не так. Не ображайтеся, якщо вам хтось щось відповідає не так. Знаєте, один служитель сказав: мені ніхто нічого не винен. Я винен всім любов, а мені ніхто нічого не винен. Всі люди, які на землі, вони нічого мені не винні. Ну, звичайно, якщо ви працюєте на роботі, і у вас є контракт чи якісь обов'язки, то ви винні комусь щось, і вам хтось по цим обов'язкам також щось винен. Но від людей, просто від людей, нам не варто нічого очікувати. Нам варто очікувати від Бога. Тому що тоді, коли ти знаєш, що тобі не треба нічого отримувати від людей, ти не будеш на них покладати надію. І якщо навіть вони тебе будуть розчаровувати, ти не будеш ображатися, тому що ти і не очікував, що вони це зроблять для них. Ти покладав надію на Бога. І Бог, Він люблячий, Він вірний, і Він буде надприродньо діяти у твоєму житті. Слава Богу! Давайте помолимось, друзі. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість, і за те, що ми знаємо, що завжди можемо покладатися на Тебе, за те, що Ти любиш нас, Ти піклуєшся про нас, Ти підтримуєш нас, Допоможи нам згадати усі Твої обітниці, Господь, і прийти до Тебе з вірою, і прийняти все те, що належить нам. Допоможи нам нічого з цього не втратити, Господь, но ходити у повноті Твого благословення, яке належить нам сьогодні, як Твоїм дітям. Слава Тобі, хвала! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Бог діє надприродньо у вашому житті. Він взяв на себе всі ваші хвороби, немочі, Його ранами ви були зцілені. Тож я наказую всякій хворобі, йди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте оздоровлені Його силою зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення, звільнення від всіх боргів, роботу для тих, хто її шукає. Бог піклується про вас. Сійте своє насіння, сійте з вірою і очікуйте, що ваш врожай зростає. Бог любить вас і дає вам усю свою мудрість, щоб ви знали, що і як вам вчиняти. Алілуя! Також ми молимось про нашу країну, ми благословляємо Україну, ми проголошуємо Божий захист над Україною, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти воюєш за нас. Ми благословляємо наше військо і всіх наших братів і сестер, які сьогодні воюють. Ми проголошуємо Божий захист над ними і над всіми нашими воїнами. Мудрість, влучність, сміливість в ім'я Ісуса. Благословляємо керівництво нашого війська, керівництво країни, молимося за мудрість для них і розуміння того, що і як робити. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються. Вони налякані і в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу та мир. Амінь. Слава Господу! Дякую, друзі, за те, що були з нами, і хай це слово впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Пам'ятайте, пам'ятайте, Боже Слово, воно само вас не змінить. Боже Слово може вас змінити, якщо ви приймете це Слово і будете вчиняти на основі цього Слова. Тоді ви зможете змінитися. Тож, хай це Слово впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Ще раз і ще раз нагадую вам, не забудьте підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає розповсюджувати Боже Слово, і я вдячний вам за те, що ви допомагаєте нам у цьому. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божим благословенням, Божим миром, Божим захистом та Божою любов'ю. Сміливо йдіть вперед, і хай Божа сила і Божа любов веде вас. З Господом і до зустрічі, друзі!